Бу. Небо. Небо. А де твої палички? Всім привіт-привіт, я Ані. Тут затишно, вітаю вас на своєму каналі. Це відео, це буде такий маленький влог, заключний у серії «Привіт осінь» на цю осінь. Надіюсь, наступного року я ще буду вести YouTube канал і продовжуватиму знімати. Мені не подобається тенденція, що вже дуже багато ютуберів і взагалі інших соціальних мереж, люди, які ведуть свої канали, сторінки, вони вже готуються до Різдва, виставляють різноманітний такий контент. Тому, в принципі, я розумію, чому, я розумію маркетинг, але я не готова. Тому ще будуть <laughs> формати трішки інші, а вже більш формат влогмасу буде, мабуть, на Миколая. Тому цього тижня ще очікуйте відео простої вечері. І, мабуть, все-таки, я надіюся, хоча б відзняти та змонтувати відео з заготовками, які я обіцяла ще в коментарях, що ще я заготовлюю собі. Тому дякую, що залишаєтеся зі мною, підписуйтесь, коментуєте та ставите пальчик вгору. Дякую вам за вашу підтримку і поїхали дивитися.
Як виявилось, в мене не так багато кадрів за цю осінь, але декілька своїх архівних я вирішила вставити в цей влог. До речі, на наступний день нас дуже сильно похолодало після того, як я зняла ось ці саме кадри. Але це був дуже красивий та приємний вечір. Також у жовтні я зловила сонячний трускавець. Мені дуже подобаються саме ось ці старі вілли. На жаль, їх залишається дуже і дуже мало. Їх знищують і перетворюють у щось не дуже зрозуміле і красиве.
Прийшов час на вино. Для всіх, хто хвилюється, що ми не підтримуємо українського виробника. Ось прес для вина українського виробника. Місто Вінниця. Чудовий, хороший прес. Будемо робити вино. Наші два помічники. Так що так. А, до речі, прес на 20 літрів.
Вже і яблука дусили, і цього року вперше дусимо виноград. Що ж, починаємо процес. Мали би це робити на вулиці, але в нас просто жахлива погода, темно, 12 година, та якби вже мав бути вечір. Працюємо. Ух. Так, зараз все це будемо перебирати і видушувати наше майбутнє вино. Звичайно, воно ще на такий момент не привабливе. Це все буде очищатися, зніматися з осаду, але вже є певний прогрес. Дуже гарно побродило, до речі, бродило 4 дні, тому надіємося на хороше вино. Минулого року воно в нас вийшло абсолютно випадково, дуже класним. Цього року ми вже трішечки стараємось. До речі, мені дуже подобається на цій таці вибитий виноград. А це вже після пресу. А ще сьогодні я готую налисники з грибами. Тут, до речі, гриби зварені, перебиті, прожарені. Тут є морквочка, цибулька. Все це буде запікатися ще чуть-чуть із соусом. Тому не встигала, дуже багато справ, не встигала відзняти рецепт. Але якщо вам потрібен сам рецепт, напишіть в коментарях, я відзнімлю окремо. Ось так у нас виглядає перший поверх. Зараз я змащу ще соусом і буде другий поверх. Ну що, позапікала їх 20 хвилин. Трішки я загустий соус зробила, але тим не менш на смак воно ніяк не впливає. Вже почали їсти.
Хоч в кадрі і сонечко, насправді це були дуже і дуже прохолодні дні. Ми вже зібрали весь виноград, зробили вино, зробили компоти і трішечки поласували.
Але ці кадри залишаться зі мною, як цей маленький дзьобик ходить і збирає свої перші виноградинки. Також зібралася айва. Я вам залишу посилання на два класних відео з рецептами. Перегляньте їх, збережіть собі. Рецепти дуже справді класні, можливо, вам пригодяться. А ще я дуже рада мати в своєму оточенні таких друзів, які можуть підтримати мої авантюри. А саме я ходила збирати гриби. Нюанс, грибів в мене не йшли, але я дуже гарно провела час. Дякую. А тепер будемо готувати з вами осінній борщ. Хто не розуміється, не пишіть коментарі, це осінній борщ. Звичайно, я жартую, готуємо з вами глінтвейн. Я готую його зазвичай так. Це дуже смачно. І найбільш смачно те, що це робиться з свого власного вина. А я дякую вам за перегляд. Дякую, що залишаєтесь зі мною, коментуєте. І всім па-па!